Доброго дня, шановні гравці, глядачі та вболівальники. Ми починаємо другу відбірну гру осіннього сезону ігор інтелекту, у якому між собою зустрічаються шкільні команди. Сьогодні грають команда «Розумні сови» Тлумач
Доброго дня! Хочу вам представити команду із е, маленького містечка Тлумач «Розумні сови». Аліна Заячківська, майбутній біохімік. Станіслав Лапковський, майбутній лікар. Вікторія Рекрутяк, майбутній юрист-міжнародник. Володимир Паращук, майбутній ресторатор. Марта Самборська, майбутній програміст. І капітан команди Роман Думка, майбутній лікар. Тлумацькі сови – наш девіз. Пугу, пугу, утрем всім ніс!
та команда «Еврика», місто Надвірна.
Доброго дня всім! Хочу представити команду міста Надвірної Надвірнянської районної станції юних техніків «Еврика». В нашій команді Андрій, Степан, три Богдани і прекрасна Діана. Андрій цікавиться історією та медициною, Степан – історія та іноземні мови, Діана – біологія, хімія, Богдан – музика, Богдан – інформатика і Богдан третій – це фізика, до речі, дипломант всеукраїнського конкурсу техніко-технологічних розробок, де він отримав перше місце за розробку апарат для корекції слуху. Бажаємо всім успіхів, хай переможе найсильніший.
Нагадую правила гри. В кожній грі прозвучить сім запитань, на кожне з яких у вас буде одна хвилина на роздуми. Команда, яка вважає, що знає правильну відповідь, натискає дзвоник, який знаходиться у вас на столиках. На цьому час на роздуми вичерпано для обох команд. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильну відповідь не дає жодна з команд, дається підказка і тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить знову, ще одна підказка і ще двадцять секунд. Перемагає, звісно ж, та команда, яка набирає більше правильних відповідей за підсумком семи запитань. Саме ця команда виходить до півфіналу. Правила зрозумілі?
Ми можемо починати. Судитиме нашу гру, як завжди, незмінний ведучий і голова сьогоднішнього журі Володимир Іванович Макаров, директор обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Віталій Кодря та ветеран спортивного «Що де коли», капітан команди «Борсук Єретик» Віталій Покінчереда. І перше запитання. Ця професія вважається у Бразилії серед молоді настільки почесною, що коли дві тисячі другого року було оголошено про відкриття двохсот вісімдесяти п'яти вакансій, заяви подали одразу шістнадцять тисяч сто чоловік. Претенденти повинні бути не молодше вісімнадцяти, не старше двадцяти п'яти, мати ідеальну фізичну підготовку, щоб здати нормативи з плавання на сто метрів вільним стилем, бігу на дві милі, запливів в море на вісімсот метрів. Потрібно проплисти, затамувавши подих мінімум двадцять п'ять метрів, підтягтися двадцять разів на перекладині, а також скласти іспити з математики та португальської мови. А про яку професію йдеться? Час.
Рятівник на пляжі.
Карнавал, карнавал, таке танцювати.
Може, може, математики.
Плавати.
Я думаю, що, я думаю, що рятівник, я думаю, що рятівник на пляжі може.
Недалеко біля моря.
Так що, нажимай, пиши щось, чи коли пиши відповідь, а потім пиши.
Це може бути якийсь тренер.
Я скоріше всього підозрюю, що плавання, бо тут треба вільним стилем, треба вісімсот метрів, вісімсот метрів проплисти в море.
З морем щось пов'язане. Нажимай.
Зв'язано з
А для чого витягуватись на перекладині?
Є версія у команди Еврика. І я прошу команду «Розумні сови» озвучити свій варіант.
На нашу думку, це професія рятівник.
Рятівник.
На пляжі.
На пляжі. Уточнення було. Е, приймається версія. Як гадає команда Еврика?
Аналогічна версія.
У вас аналогічна версія. І скажіть, будь ласка, серед вас є хтось здатен здати всі ці нормативи, хоча б фізичні, я не питаю про португальську. Ну, ні. Ще, ще не вистачає. Ну, в разі чого я підкажу, що у Бразилії рятувальники на пляжі отримують доволі непогані гроші. Вчіть португальську мову і математику. Рахунок один один. Запитання друге. Увага! В питанні пропущено два слова. Самовпевнений герой книги Сью Таунсенд заблукав в горах і викликав службу порятунку. Коли рятувальники приїхали, він заявив, що знає цю гору як свої два слова пропущено. На що ті уїдливо відповіли, що герой, мабуть, все життя ходив у... Закінчіть вислів рятувальників одним словом. Час.
Не п'ять, а два. Може, в нього не було всіх пальців. Ходив. Якісь свої.
Як,
Так свої взуття, але треба сказати останнє.
як свої, а що вони сказали?
Ходив у.
Ходив у. У.
Ходив.
Що що? Це чисто. Може,
Може, так як народився в сорочці.
Світлячок.
Він заблукав, але знає гори як свої п'ять пальців, як, як щось там дуже добре знає.
Тому що він ходив у...
Ні, він навпаки заблукав, він погано знає.
Він ходив у сорочці.
Може бути, народився в сорочці.
Ну що, пишемо?
Давай.
Пальці в сорочці.
Так, що, що, що він не знає.
Як свої вулиці.
Як
Не знаю, може, як свою школу.
якусь мову, якийсь предмет.
Ні, ходив у...
І, і дай він ходив. А, ти, мабуть, все життя ходив.
Нормально, ти десь він часто там був, і він думає, що там це як свої п'ять пальців, а рятувальники його врятували і думають, що він народився в сорочці. Ну, логічно.
Ну що,
Може бути таке, що ніби він був дуже близько до смерті.
Є версія команди Еврика. Попрошу, розумні сови.
Що, що кажемо?
В'єтнамки.
В'єтнам. Кажи.
Добре. Ну, наша версія, що, мабуть, він все життя ходив у в'єтнамках, бо гори для нього щось нове, і він заблукав, відповідно, бо живе десь поблизу моря, поблизу чогось такого, що не пов'язано з горами.
Ага, приймається версія. Дякую, що пояснили варіант. Е, як гадає команда Еврика?
Версія, що йому сказали, що він народився в сорочці.
Він все життя ходив у сорочці.
Ну, так якби з народження йому щастить.
Ага. Е, приймається версія, і я попрошу шановне журі дати підказку до цього запитання.
Я дам підсказку. Згадайте українську народну казку, в якій обігрується житлове питання. Ну, да.
Він все життя ходив житлове питання у казку.
Коротше, Ну, це, ну, та рукавичка.
Теремок, теремок. Рукавичка, ну, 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 ну.
Ну, знає, як свої п'ять пальців.
Є версія команди Еврика, попрошу. Розум... Розумні сови.
Знаю, як свої п'ять пальців ходив у рукавиці.
Приймається версія, як...
Та ж сама версія, що він ходив в рукавиці.
Підказка пішла вам на користь. Якщо людина, знаючи гори як свої п'ять пальців, у них заблукала, очевидно, вона своїх пальців ніколи не бачила, тобто ходила у рукавицях. Рахунок два-два. Ми переходимо до третього запитання, і я нагадую, що якійсь команді пора б уже вирватися вперед, бо закінчити в нічию ми не можемо. Отож, якийсь Філіп Сегар, водій автофургона, зауважив, під'їжджаючи до французького міста Ліль, що мотор його машини загорівся. Він тут же з'їхав на узбіччя і за допомогою мобільного телефона викликав пожежну команду. Пожежні примчали практично відразу ж, бо до міста було недалеко і пожежу вдалося швидко загасити. Однак найбільше здивування рятувальників викликав вантаж, яким був буквально набитий фургон. Що перевозила машина? Час.
Дивіться, бо якщо це загорілося, це може бути і вугілля.
Це занадто легко, це занадто. Загорівся мотор.
Давайте їх просто, щоб вони не встигли подумати нормально.
Є версія у команди Еврика. Попрошу, розумні сови.
Е, на нашу думку, це парфуми, тому що вони надзвичайно популярні.
Дивно, що Франція. Дивно, що Франції.
Ага. Е, і тому рятувальники страшенно здивувалися. Ну, якби я був рятувальником, я не знаю, наскільки б мене здивувала повна машина парфумів у Франції. Однак варіант приймається. Е, як гадає Еврика?
Наша відповідь — сигарети.
Сигарети. Е, ну так, заодно і прикурити буде легше. Е, варіант також приймається, але е, я пропоную вам звернути увагу на величезну іронію, яка присутня у цій історії і безпосередньо пов'язана з тим, що перевозив цей фургон.
Так, давай. Ждем.
Є версія розумних сов, на кілька секунд вони вас випередили. Очевидно, обидві команди, судячи з того, що я почув, на іронію увагу звернули. Озвучуйте свій правильний варіант.
Вона.
Так, обидві команди, я почув, відразу ж вирішили, що машина перевозила вогнегасники. Якщо одного дня ви станете водієм фургона і він у вас загориться за таких обставин, ви можете його загасити самі, пам'ятайте про це. Машина перевозила вогнегасники. Обидві команди знову дали правильну відповідь і рахунок три три. До речі, сезонне запитання. Для того, щоб зайнятися цим звичайним для нас сезонним заняттям, італієць повинен подолати ряд перешкод. По-перше, вступити до відповідного клубу. По-друге, здати іспит з орієнтування на місцевості. По-третє, повідомити свій маршрут руху не пізніше, ніж за два дні до того, як вирушати. По-четверте, здати в Corpo Nazionale del Soccorso Alpina, це місцева служба порятунку, іспит із дванадцятисторінкової інструкції правил техніки безпеки. І нарешті зареєструвати свою обов'язкову індивідуальну зброю. Назвіть цю зброю. Час.
Це може бути охотник.
Може бути альпініст італійський.
Альпіна ми почули. Так, гори, Альпи. Ну, але я думаю, на що йому зброя, якщо він подорожує? Зброя йому не потрібна. Він, ну, охотиться за кимось, не знаю.
А зброю, ніж, холодну зброю.
А ніж?
Ні, пиши ніж.
Є версія команди «Розумні сови». Попрошу, Еврика, назвіть цю зброю.
А наша думка — це фотоапарат.
Приймається версія, як гадають розумні сови.
На нашу думку, італійці ходять по гриби і, відповідно, їм потрібен ніж.
Е, команда «Розумні сови», я зрозумів ваш варіант, виходила з того, що коли я казав «назвіть цю зброю», я мав на увазі те, що за законом реально вважається зброєю. Для того, щоб ходити по гриби, ніж треба зареєструвати, бо це холодна зброя. чотири три! Нарешті в нас хтось виривається вперед!
Шановна Еврика, попереду ще три запитання. І не розслабляйтесь, будь ласка. Запитання п'яте. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в райони Туреччини, які постраждали від землетрусу, відрядили рятувальні групи з багатьох країн, в тому числі із Ізраїлю. Там були представники трьох професій. Перша – гірські рятувальники, друга – лікарі. Третя група, можливо, комусь із вас нагадає про фільми. Назвіть її. Час.
Сейсмологи або, я не знаю. Якийсь фільм, який фільм ми знаємо такий.
Там фільм має бути, якщо має.
Рятувальник.
Є версія команди «Розумні сови» майже одразу. Вони вже відчули смак того, як це бути попереду. Прошу, Еврика.
А, можливо, це сейсмологи.
Сейсмологи. Приймається версія, як гадає?
Ми вважаємо, що представники третьої професії – це кінологи, тобто ті люди, які керують собаками, їх тренують, щоб для пошуку людей під завалами.
Я не впевнений, чи сейсмологи мають якийсь зв'язок із кінематографом, а от частина кіно у слові кінологи, звичайно ж, це люди, які тренують собак, які повинні шукати людей у завалах і справді брали участь у рятувальних операціях у Туреччині. І з рахунком п'ять три ми переходимо до шостого запитання. На каналі Discovery Science показували короткий курс виживання на воді для тих, хто потрапив у надзвичайну ситуацію. Головними умовами для порятунку вважалися відсутність паніки і вміння плавати. Але найголовнішою умовою було бажання побачити. Кого? Час.
Просто ти тонеш, що ти бажання побачити.
Якихось тварин або
Може, пірані? Де це відбувалося?
акул.
Бажання побачити, та не бажання, бажання. Головне було бажання побачити кого, я не знаю, людей, берег, я не знаю.
Може, Немо? Все ж таки в воді як десь кірка, чи снейка.
Та що ви ти що дурак?
Де це? А, а кого може бути?
А, а чого?
Не знаю.
Мені не, не казалося.
Не знаю, не сказала, не казала, не казала.
А
Я дивіться.
Може,
чого він хоче побачити
Стоп, дивіться.
а можна навпаки побачити сім'ю, знаєш, ти заради сім'ї, ну,
небезпечну тварину?
До речі, стоп.
борешся, борешся.
Там... А, може?
Є версія команди Еврика. Попрошу, розумні сови. Бажання побачити кого?
Сім'ю.
Е, На нашу думку, це побачити небезпеку, тобто якусь небезпечну тварину або щось.
Бажання побачити небезпеку – основна умова для порятунку. Всі запам'ятали? Гаразд, ми переходимо до команди Еврика.
На нашу думку, це берег.
Берег. Да, бажання побачити берег може неабияк мотивувати вас на воді, однак правильна відповідь все-таки не в цьому. Тому що бажання побачити берег – це скоріше наслідок того, що ви намагаєтесь врятуватися. Е- я знову звернусь до журі з проханням дати підказку.
Ми думаємо, що е, є люди, які переживають за те, що ви граєте сьогодні. Якщо ви їх бажаєте, вам буде дуже легко грати.
Угу.
Відразу в обох зазеленькотіло, однак першими все-таки були розумні сови. Попрошу.
Бажання побачити рідних.
Бажання побачити рідних приймається весь.
Бачити сім'ю.
Бажання побачити сім'ю рідних, батьків, близьких, сім'ю – це все зараховується. Як ви можете зрозуміти, сироти мають значно менше шансів врятуватися на воді, згідно з дослідженнями Discovery Science. Е, обидві команди дали правильну відповідь, і з рахунком шість чотири ми переходимо, ймовірно, до фінального запитання цієї гри. Теорія розбитих вікон стверджує, що людина радше насмітить біля стіни із цим, аніж біля чистої стіни. Сучасні методи створення цього включають використання світлодіодів та проекторів. В історії цього згадується творчість наших далеких пращурів. Назвіть це словом італійського походження. Час. Є версія команди Еврика. Попрошу команду «Розумні сови».
Ми вважаємо, що це фреска, малюнок на стіні.
Фреска. Приймається версія, як гадає команда Еврика.
Думка на моїй команді — це графіті.
Фреска е, в перекладі з італійської, справді слово італійського походження, означає вогка. Тобто це малюнок, який наноситься по вологій стіні. А от те, про що йдеться у цьому питанні, оскільки зараз біля брудної, у брудному районі стіни рідко розписують фресками, знаєте, значно частіше там з'являються графіті. На останньому питанні скорочує розрив всього до одного балу команда Еврика. Однак, незважаючи на це, я змушений привітати з перемогою команду «Розумні сови». З ними ми і побачимось у півфіналі.